Вітаю! Сьогодні готуємо горохову кашу. Горохова каша найпростіша в приготуванні, але по часу варіння вариться найдовше. Я замочую горох з вечора на ніч, щоб він набух, тоді каша вариться набагато швидше. Зливаємо воду та перекладаємо горох у каструлю. Заливаємо водою, у мене співвідношення один до трьох. Одна чайна ложка солі, перемішуємо. Цибулю подрібнюємо та обсмажуємо на олії до золотистого кольору три-чотири хвилини. Додаємо засмажку до гороху. Добре перемішуємо. Варимо на маленькому вогні приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Періодично помішуємо горох. Горох майже готовий, тепер нам потрібно його потовкти до стану пюре та варити ще декілька хвилин до повного випаровування рідини. З гороху виходить дуже ситна та поживна каша, а також чудова начинка для пирогів. Всі деталі щодо інгредієнтів будуть в описі під відео. Давайте готувати разом та із задоволенням. Смачного вам та вашим рідним!